В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Пречистої Твоєї Матері, преподобних і богоносних Отців наших і всіх святих, помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю, душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбе добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, милосердний, душі наші. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід утроби Твоєї, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Отче Небесний, в ім'я Ісуса Христа, нашого Господа і Спасителя, Тебе просимо, рятуй кожне життя, Тобою створене, якому зараз загрожує небезпека. Дай миру нам і всій землі. Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних і цілий світ. Духу Святий, зійди на нас грішних і цілий світ. Маріє, Матінко наша Небесна, молися за нас грішних і цілий світ, всі небесні сили, святі ангели, архангели і всі святі, моліть Бога за нас, грішних, і цілий світ.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі! Ти, Боже, що все створив, всюди є і все наповняєш, тримаєш все під своїм контролем. Віримо Тобі, довіряємо Тобі. Забирай ненависть з наших сердець, даруй нам мир і наповнення Твоїм Святим Духом, Твоїм Словом, Твоїми обітницями. Молимося з вірою у Твоє милосердя і просвітництво. Зішли нам Духа правди, щоб могли все розуміти, так якби Ти хотів, щоб ми це розуміли. Амінь.